Вітаю, шановний.
Вітаю вас.
Як ваші справи?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Понял вас. Вас не русская речь не раздражает?
Ну як? Звісно, вухо вона мені ріже. Але я бачу, що ви з Казахстану, розумію, що українською ви не добре, точніше, добре володієте, але вам важко.
Угу.
Тому, ну що.
Да я не владею, я просто понимаю, но говорить-то не могу, знаете, как собака.
Ну, ні.
Все понимает, а говорить не может.
Тому ж так.
А вы о чем здесь общаетесь?
Російсько-українська війна.
А, вон что.
Угу.
Вы знаете, я тоже вот именно Украину, я скрывать не буду, я именно Украину ищу как страну собеседника. Но с моей точки зрения, Украина сейчас на острие исторического процесса. То есть это некая, знаете, отправная точка, от которой история может пойти по тому главнейшему своему пути развития.
Ну, звісно, так. Якщо Україна програє, Україна як держава перестане існувати, все. Тобто буде історичний період, коли вона існувала, ви тут, там з 1991-го, і, ну і там 2020, там, ну, мовно кажучи, 5-й, да? Але якщо Україна виграє, а припине в свою чергу існування Російська Федерація, то це вже буде зовсім інша історія і дуже буде набагато цікавіше.
Вот. Собственно, вы понимаете, дело в том, что я русскоязычный, вот, и поэтому понятно, что все источники информации у меня российские.
Так ви ж в інтернеті сидите, у вас є чат GPT, можете зайти там, почитати українські новини, YouTube у вас працює, подивитись українські новини, послухати.
И
Що ви так прибідняєтесь?
и это тоже есть, конечно. Но в любом случае российский нарратив, он как бы мощнее, в любом случае.
Ні, ну там пропаганда, да.
Но все-таки
Пропаганда там потужна.
она везде, пропаганда везде. И у вас, и у них. Вот. Но все-таки хочется именно с людьми, которые, вот знаете, вот на месте, вот, что называется, в гуще событий. Вот поэтому я с Украиной именно поэтому и общаюсь.
Угу.
Стараюсь, по крайней мере. Ну, как могу.
Так. І які у вас є запитання, так, до українців?
Да ровно один вопрос. Вы знаете, вы же там все же на месте, с вашей точки зрения. Как вам кажется, может быть, это что-то в воздухе ощущается, я не знаю как. Но все равно человек, это же все-таки, это же такой, это же все же разумное существо. Что-то ощущается где-то как-то, вы чувствуете, конец близок, нет вот этому всему, кровавому ужасу. Как вы считаете?
Ні, не близько. Як я.
Не близко.
На мою думку, ні.
Але все може повернутися буквально за одну ніч.
М.
От, наприклад, зранку встаємо, да, а на всіх там федеральних каналах «Лебедине озеро», мій любимий балет.
Мгм. Да.
І все зовсім крутиться, починає в зовсім інший бік.
М. Если я вас правильно понял, если я правильно уловил ваш намек, с вашей точки зрения все закончится, когда закончится конкретно ну, верховное руководство Российской Федерации.
Коли там почнеться боротьба за владу, от тоді закінчиться.
А, вот так.
Якщо просто зміниться, це ні на що не вплине.
А,
А от коли почнеться боротьба між, як умовно їх називають, баштами Кремля, так? От. Коли там почнуть глотки один одному рвати, от тоді так.
мгм. Понял. А если, так скажем, сделать такое алаверды и предположить, что это будет в государстве Украины?
Що саме буде?
Ну, вдруг действительно в государстве Украины начнется вот то, о чем вы говорили. То есть междоусобная драка там среди элит. Вы такой сценарий допускаете?
По-перше, в Україні зараз вибори неможливі в зв'язку з військовим станом в країні. От. А по-друге, там є чітко законом прописано, хто що, деякі функції, коли виконує у разі, якщо там десь щось сталося.
Мгм. Понял. То есть противостояние элит в Украине вы исключаете?
На сьогоднішній день так.
Понял, понял вас. Понял.
Після перемоги будуть, зараз ні.
А, понял. А как вы думаете, опять же, ну, карту мы смотрим, вот, и упорное противостояние, но Российская Федерация — это вот, знаете, такой медленный-медленный каток, который отжимает, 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 отжимает территории. А Украина, ну, насколько мне известно, это попытки, сейчас скажу, вот Курская область, но их вроде уже оттуда вытеснили. С вашей точки зрения, с чем связано отсутствие территориальных успехов военной? Почему у Украины нету территориальных захватов? Как вы считаете?
Бо Україна зараз в обороні знаходиться. Бо ті просто нас кількісно переважають.
Мгм.
І тому ж їх знищують. І якщо, наприклад, там ми відступили на 100 метрів, а при цьому ті там втратили десь 1000, а то й може 2000 своїх військових, то в принципі я не вбачаю, що щось тут страшне.
Мгм.
Стачується російська армія, так.
Понял,
Вже починають, ви ж в курсі, що з Північної Кореї починають підвозити військових, їм там щось 30 тисяч і до них везуть.
понял.
Понял.
Угу.
И тут же вопрос сразу. Если у России стачивается мобилизационный резерв, я правильно понял?
Так, і мобілізаційний ресурс, і безпосередньо ті, хто тут воює в Україні ж, так, звісно.
Вот. Если у России стачивается мобилизационный резерв, то почему именно с Украины я вижу ролики, как ТЦК пакуют людей, но с России я ни одного такого не видел?
Подивіться в 22-му році, коли в них була примусова мобілізація. І скільки переїхало до Казахстану громадян Російської Федерації?
Ага.
Угу. Скільки там кількість приїхала? Під мільйон, якщо не помиляюсь тоді людей. А то може і більше, так.
Миллион, миллион.
А чому вони приїхали, якщо в них так все добре?
А говорят, с Украины убежало, я не ошибусь, если только в Россию убежало около миллиона, а в Европу два.
Ну так люди тікають від війни, а на Росії війни, як ви кажете, не було. Люди від війни тікали, від війни тікали.
Ну так и там.
От ви сидите вдома, а у вас от біля вас от кожного дня падають якісь ракети.
Мгм.
І, можливо, завтра вона прилетить в вашу хату. Ви будете сидіти і чекати? Ні, ви теж поїдете.
Мгм. Понял. Но все-таки вопрос был применительно к территориальным центрам комплектации.
Ну так от я вам пояснив, да, що коли на Росії була примусова мобілізація, так само тікали. Зараз ви бачите там поодинокі ролики.
Мгм.
Є закон України про мобілізацію. От. Якщо ти вчасно виконав ці умови, оновив дані, стоїш на обліку, то все нормально, ніхто тебе чіпати не буде.
Мгм. Мгм.
Угу.
Понял. То есть, что касается достоверности роликов из интернета по работе ТЦК, это правда с вашей точки
Можливо, і є такі випадки. По кожному випадку зараз проводиться службове розслідування, розбираються, так.
зрения? Понятно, понятно, да.
Угу.
Хорошо, а возможно, у вас есть какие-то вопросы ко мне?
А ви з Казахстану, з якого міста Казахстану?
Город Астана.
Прям з Астани самої, так?
Мгм.
Я зрозумів. Ну от російські політики теж неодноразово заявляли, що Північний Казахстан був подарений Казахстану незаконно, хочуть забрати. Як ви це прокоментуєте?
Да никак. Дело в том, что это, скажем так, самое бедное и самое трудно Труднодоступная для освоения территории. Вы когда-нибудь были в Казахстане?
Так, я проїздом був, я не про те зараз запитання. Вони претендують на територіальну цілісність Казахстана, на частину території Казахстана. Ми зараз не говоримо, чи там щось росте на ньому, чи не росте, <clears throat> як там важко чи не важко обробляти. Сам факт, що вже високопосадовці російські неодноразово заявляли про претензії на територію, скажімо, Казахстана.
Понял вас. Я пытался с исторической точки это зрения развернуть. Я вижу, вам это неинтересно. Отвечу кратко.
Мгм.
Официальная позиция Российской Федерации, насколько мне известно, применительно к территориям северного, да любого Казахстана, это вообще никак. Никаких претензий.
Як це ніяких?
То же самое. Ну вот так.
Ну як ні?
Вот так.
Депутати їх Державної думи заявляють, а ви кажете, ніяких претензій нема.
Депутат – это орган законодательной власти,
Законодавчий, правильно.
который высказал какое-то там свое мнение, которое тут же.
Ну я вам скажу більше, до 2014 року у нас от теж у них не було ніяких претензій. Путін заявляв, що Крим український, і закон вони прийняли, підписали, ратифікували, визнали кордони один одного, а потім взяли, напали. Так само зараз може бути і тут. Заяви йдуть зараз, прощупують ґрунт, от, і всяке може бути. Можуть напасти на Казахстан. Тим більше прецедент є. От у нас була база в Криму, у вас база на Байконурі і Семипалатинську, якщо не помиляюсь. Є військові частини Російської Федерації, так? Скажуть, що напали, притискаєте російськомовних в Казахстані.
Повторюсь, насколько мне известно, официальных территориальных претензий, каких-то спорных территорий между Казахстаном и Россией точно нет. Они там давно все поделили и уже,
Угу. Я вам кажу, що от на прикладі України, от кажу, заяви неодноразово поступали. Ну ладно, менше з тим. А якщо, от, ну припустимо, не дай Бог, звісно, я не хочу, війна то страшна ж річ. Російська Федерація нападе на Казахстан, ви за кого підете воювати?
опять же, Российская Федерация сейчас с Казахстаном в военном союзе.
Я сказав, це гіпотетично.
Гипотетично.
Да, напали, так.
Ну
Не дай Бог. Ви за кого підете воювати?
вот гипотеза раскрывается. Такое возможно только в одном случае.
Я вам поставив запитання, ви за кого підете воювати?
Рассказать? Я же вам объясняю. Такое возможно только в одном случае.
Угу, дуже цікаво.
Когда такое случится, когда Российская Федерация нападет на Казахстан, меня уже не будет в живых.
Не дай Бог, це завтра станеться. За кого ви підете воювати?
Мне идти ни за кого не придется, меня в живых не будет.
Ви закінчите життя суїцидом?
К тому моменту такие, как я, здесь закончатся.
Так я ж спитав, кажу, ви не можете сказати, ну, тобто я розумію, що ви підете воювати, певно, тоді на боці Російської Федерації, якщо ви прямо не відповідаєте, що підете воювати за Казахстан.
Просто их вырежут. Да ни за кого не придется, да ни за кого не придется идти воевать.
Ну, обороняти. Я зрозумів все. Ні, знаєте, коли немає прямої відповіді, що ви не підете, скажімо, боронити ту країну, в якій ви знаходитесь, це відповідно означає, що ви будете на боці окупанта. Це ж очевидно.
Ну, вы нормальные такие логичные выводы выдаете. <laughs> Молодец.
Та ж саме так.
Молодец.
Та можна не повертати камеру, всі ж розуміють, що ви так вживаєте алкогольні напої.
Это чай?
Ну, чай так чай, да.
Ну, ладно, пойду дальше.
Добре. <laughs> Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.